Чому християни часто бувають фінансово бідними? Ось 7 збалансованих причин, чому деякі християни можуть бути фінансово бідними. Це не означає, що бідність – обов'язкова чи правильна норма для всіх християн, але це пояснення різних аспектів. Перше. Добровільна жертовність. Деякі християни свідомо обирають простіший або скромніший спосіб життя, щоб мати можливість більше служити іншим, вкладати в місії, допомагати бідним або уникати залежності від грошей. Написано: маючи прожиток і одяг, будемо вдовольнятися цим. 1 Тимофія 6:8. Друге. Неправильне фінансове управління. Не всі християни мають навички або знання з управління фінансами. Віра сама по собі не змінює практичну мудрість у бюджетуванні, інвестуванні чи заощадженні. Написано: «Мій народ гине через брак знання». Осія 4:6. Причина третя. Культурні або географічні умови. У багатьох країнах, де християнство переслідується або знаходиться в меншості, християни стикаються з дискримінацією, економічним утиском або навіть неможливістю працевлаштування. Причина четверта. Випробування віри. Біблія показує, що матеріальна нестача іноді буває тимчасовим випробуванням віри, яке має духовну мету – навчити покладатися на Бога, а не на багатство. В Божому Слові написано: «Я навчився бути задоволеним з того, що маю». Филип'ян 4:11. П'яте. Духовний перекіс. Уникання фінансів. Деякі християни вважають, що гроші – це зло, або що багатство суперечить святому життю. Це може призвести до нехтування розвитком, освітою чи професійним зростанням. Проте Біблія не засуджує багатство саме по собі, а лише любов до грошей. 1 Тимофія 6:10. Причина шоста. Вплив церкви або релігійної системи. Іноді в певних церковних середовищах навчають, що бідність – духовна чеснота, а заможність – підозріла. Це може несвідомо формувати обмежувальне мислення. Причина сьома. Реальна боротьба. Іноді люди просто живуть у складних життєвих обставинах – хвороби, війна, втрата роботи, сімейні обов'язки. Християнство не гарантує автоматичного багатства, але обіцяє Божу присутність навіть у нестачі. Дякую за увагу. Якщо ці подкасти вас збудовують і вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!